Один із найчастіших запитів наших клієнтів, які звертаються в нашу компанію по підбору авто, це невеличке авто на автоматі для дівчинки, яка тільки здала на права, треба щось не величке, маленьке за габаритами, надійне і головне е- бюджет. Так от сьогодні, друзі, я вам хочу презентувати саме три таких екземпляри, які зараз є у нас на майданчику в наявності. Тож ходімо до огляду. Перша позиція на сьогодні у нас буде ось такий Volkswagen Beetle. Автомобіль іде дві тисячі сьомого року випуску на звичайному двохлітровому ем пі ай-овському двигуні, на звичайному гідротрансформаторному автоматі. Дуже незвичайне у нас ісполнення салона, така витягнута довга торпеда. В автомобілі йде всього-навсього сто сім тисяч кілометрів пробігу, стан салону просто новий. Про комплектацію у нас, якщо ми ведемо мову, то вона непогана. Є кондиціонер, два підігріва сидінь, штатна мультимедіа, звичайний надійний автомат, електрорегулювання дзеркал. Другу позицію в нашому списку займає такий автомобіль, як Kia Picanto. Автомобіль у нас оснащується один і один літровим бензиновим двигуном в парі з механічною коробкою передач. Максимально простий в конструкції, в експлуатації, е, дешевий за запчастями автомобіль. В салоні Kia у нас все по-простому, все по-надійному, присутній кондиціонер, пара склопідіймачів, звісно, надійніша механіка, маленька маневрена машина. Ця машинка яскрава, маленька, дійсно привертає погляди людей на дорозі, дійсно для справжньої української жіночки. Citroen C один, найменший з класу Citroenів, на однолітровому бензиновому двигуні, та у нас іде автомобіль на коробочці автомат. Французи тут дійсно постаралися, щоб такої невеличкої машинки було дійсно багато місця в салоні. Все присутнє для вашої комфортної їзди, кондиціонер, пара склопідіймачів, підрульові ліпісточки, головне для дівчинки — це коробка автомат. Тому ж дивіться, всі ті автівочки у нас зараз знаходяться на майданчику. Ви можете приїхати їх, оглянути, абсолютно безкоштовно зробити тест-драйв на любий з них, переконатись, що саме вам ближе до душі, і забрати любу машинку.